Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 5 дорівнює 10. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 5 буде 1. 1 відняти 0 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.